Сьогодні хотів би поговорити про те, чому я митець. Все почалось із маленької камери Canon, на яку я знімав квіти, природу і просто тестував можливості камери. Мені подобалася ідея показати іншим, як я бачу речі. Трохи пізніше я зустрів одного мудреця, який навчив мене всього, що стосується зйомки. Він навчив мене не лише користуватися камерою, але й в першу чергу думати, коли я знімаю. Тому наступні декілька років я намагався знайти свій напрямок і стиль у фотографії до моменту, який повністю перевернув моє життя. Одного дня я повернувся додому і зрозумів, що мою квартиру пограбували і вкрали всю техніку, якою я заробляв собі на життя. Це був тяжкий для мене досвід, але він допоміг мені усвідомити, що моя творчість не обмежується лише камерою. Тому я вирішив змінити повністю сферу діяльності і почав вивчати графічний дизайн. Саме ця спеціальність дала мені роботу в компанії, де я завжди мріяв працювати. А також я зміг паралельно попрацювати з відомими і цікавими мені брендами. Проте незабаром я зрозумів, що сам лише графічний дизайн – це не те, що робить мене в повній мірі щасливим. Щастя – таке велике слово з таким великим значенням, і для кожного воно означає щось своє. Для мене воно означає свободу, самореалізацію і можливість торкнутися інших своїм мистецтвом. Тому я вирішив поєднати свою любов до фотографії і дизайну і почав експериментувати з своїм власним стилем, використовуючи сучасні технології як інструмент до безмежних можливостей. І кожна моя робота стає для мене не просто черговим зображенням, але відображенням якоїсь особистої історії, мого внутрішнього світу, багатошарових символів та емоцій, які я в неї вкладаю. Я не боюся поєднувати технології з душею, і я створюю не просто мистецтво, я дозволяю вам зазирнути в мій всесвіт, відчути його магію, пропустити це крізь своє серце і спробувати відшукати в цьому власні сенси.